Вітаю, друзі! Я сьогодні знову розповідатиму вам про дивовижні гнізда дивовижних птахів. Ось цих, наприклад. Підозрюю, що дехто з вас зараз із подивом спитає, а що такого дивовижного у горобцях? Схожий на горобчика, правда? Насправді це магалі-снувальник або звичайний товариський ткач. Так, саме товариський. Саме такий епітет містить його латинська назва. Цей вид поширений в Південній Африці. Його ареал обмежений центральною частиною Намібії та центральною частиною Калахарі. Птахи селяться у тутешніх посушливих саванах через наявність жорстких трав, що є важливим матеріалом для будівництва гнізд. А чому ж він товариський? Особливість магалі-снувальника в тому, що птах живе великими колоніями і, певно, час від часу проводить загальні збори і створює ОСББ. Принаймні гнізда товариських ткачів бувають по 8 метрів завдовжки і 4 завширшки. Ці велетенські споруди з глини та соломи можуть складатися з понад 300 камер, а іноді і більше. Гнізда товариських ткачів є, мабуть, найбільшими пташиними спорудами у світі. Вони дуже ретельно структуровані та регулюють температуру всередині до найбільш прийнятної для птахів. Уночі птахи перебувають в центральних камерах, де зберігається тепло. Камери ж у зовнішньому шарі гнізда використовуються вдень і дозволяють птахам залишатися в прохолоді і затінку. Деякі найстаріші колонії поступово перестають використовувати чималі частини гнізд через їхнє часткове руйнування. Але жилплоща не пропадає даром. Деякі зовнішні камери магалі-снувальники здають, так би мовити, в оренду. В їхніх спорудах селяться сови, карликові соколи та інші птахи. Цікаво те, що в якості плати за оренду означені пожильці, по-перше, не нападають на гостинних господарів, а по-друге, приваблюють комах до залишків своєї здобичі. Тобто організовують товариським ткачам безперебійні поставки продуктів харчування просто під поріг. Адже магалі-снувальники – комахоїдні птахи.
Така ось чергова вигадка природи. Дійсно дивовижний приклад інженерного генію і соціальної взаємодії. Ну а я все ще не втомився вам повторювати, що світ сповнений цікавинок, і я маю що про них розповісти. Тож до нових див! Побачимося!